Вітаю всіх своїх прихожан. Трошечки корисної інформації зараз буде, покажу. А то взагалі будете казати, що нічого я вам не розказую і не показую. Значить, дивіться, опять же ці огірки. Хвало, хвальоні, хвальоні огірки. Вже зранку вони опять сухі. Сухі. Що для цього я зроблю? Значить, шланга підключена вона прямо до керниці. Також сюди підключений такий супер спеціальний балон. Ось таким тройником. Тобто центральна вода піде туди і до кнопки, до кнопки піде сюди. Тут забовтано, значить, вляв я сюди п'ятдесят грам. Це ось такий колпак квадріса. Всипав ось так пів такого бокала добрива. Добриво, значить, фосфорне десять п'ятдесят три десять. Вітер сильний, стану туди. Сильний вітер. Значить, добриво десять п'ятдесят три десять, квадріс і магній сульфат. Тоже на око талапну. Значить, основна поливка буде водою. І зовсім там маленька доля якогось цього добрива буде попадати туди, тому що просто водою завжди поливати це не варіант. Огірки вже такі, що їм треба вже щось посмоктати. Якось на днях я їх по листі обробив, три двадцяточки дав. Але постійно три двадцятки зараз лупити не хочу, тому що будуть ці огірки. Ці вже, дивіться, які підростають. А ці вже взагалі підуть зараз вгору. То я думаю, простимулюю трошечки їм фосфором. Там якийсь азот калій трошки, трошки попаде, тобто вже не просто пісна вода. І таким чином якось ми переживемо цей день. Також, так як там в балоні шістнадцять літрів цієї гадості, да, всякої, там досить такий гарний концентрат, то я буду, звичайно, поливати вже все. І ці перці, перець Геркулес, такий він, кстати, я вам скажу, забідяний якийсь. Порівняно з тими перцями, що росли на стілажах, взагалі забідяний. Наші біду поливати перці геркулеси, баклажани, там далі перці, помідори ось ті, що теж майже цвітуть. Коротше, все, що тут в теплиці, квіти, кавуни, все буде поливатися зараз цим е, маленькою дозою розчина. Ось так. Тобто, що воно тут показує? Включаємо балончик, балончик на самий мінімум, щоб там тільки муркав.
Оп, стоять, тут тече. Тече вода. Якщо ніде не вирве, то ще й покажу. От. І пішла жара. Значить, тут ось є такий колик. Коли я буду шлангу тягнути, бачите, туди далі, щоб за, за нього чіплялася шланга і не по перцях. І ось таким чином буду поливати. Тобто сама доля цього добрива тут буде взагалі мізерна. Но це все одно краще, аніж просто водою. А як я вже кажу, просто зараз нормально добрива сюди додати, то ці огірки зразу поженуть, а так, що і так вони вже такі здоровецькі, що як має бути. Але огірок потрошки продається. Бачите, тут ще є. Це теж одна така стара насадка, але ще вона така більш дієва. Ось тут я поливаю ось так. Щось десь там попід корінь, тоді зверху. Тобто, ну, ви ж розумієте, що таку площу, таку площу цього всього добра пуляти точечно під кожний стаканчик, це вже нереально. Це вже нереально і дуже довго. От. І ось таким чином в пару етапів. Тут пополивав, там пополивав, знову тут пополивав. Щось воно там з листя десь стаканчик капне, по стовбуру стече. Бачите, тоді я опять сюди вертаюся. І таким чином відбувається полив. Бачите, базилік також треба підсорбати. Значить, бачите, доля цього добрива навіть можна зробити ще менше. Ще менше. О, тепер воно тільки та-та-та-та-та по чуть-чуть воно цокає. От. От. Зрозуміли систему? І пішла жара. І ось так воно буде все поливатися. Оті помідори, які величезні, оті, це ж ми мали з дня на день садити, здоров'я не вистачає і є багато різних справ. Також будуть поливатися ось так от. І вже з дня на день посадимо. Ось така система, коротше. Надіюся, всім все зрозуміло. <clears throat> Квадріса додав я п'ятдесят грам, як я вже кажу. Перший раз я таке роблю, раніше не додавав для поливу, але як я можу дозволити собі, в чому би це не зробити, хай там буде на всякий випадок.
Роблю ще такого справу, то зараз мені не впадло було достати телефон, щоб зняти вам цей кадр. Значить, дивіться, трошки води, касети, талап, і вони там пливають. Значить, дивіться, яка помідора. Помідорки чіткі, класні, правда? Нормально? Нормально. Дивіться, які низесенькі. Низесенькі, ножка фіолетова, биче серце і всі діла. Коренева, ґрунт куплений, бур'яну нема. А звідки це вони, ці помідори, взялися? А ці помідори, вони жили ось тут. Дійшла і пора і до них. Бачите, як замасковані? Дивіться. Хоп. І хоп. Поставлені вони були сюди, хто пам'ятає, той пам'ятає, хто слідкує за каналом. Значить, це були помідори про запас, як то кажуть. Коли вже засіяні всі, всі, що потрібно було, тоді ще були посіяні в таку касету. сімдесят друга чи п'ятдесят, що це за касета, не пам'ятаю точно. На запас, як то кажуть, на всякий випадок. По, по пару штучок, бачите, до десяти штук в ячейці. Значить, зараз процедура яка? Трошки там вже стало тісновато, як ви розумієте всі. Значить, зараз процедура яка? Є два варіанти. Або ми висаджуємо їх ось так, як є. Типа, типа як ми садили перець, да? Ну перець чітко посаджений, да? Дивіться, який. Дивіться, як чітко перець посаджений. Нема густого, да? Тобто висаджуємо так само тільки помідори. Тут пучка, тут пучка, там пучка. І вже через двадцять сантиметрів. Тобто перець тут через десять сантиметрів міжряддя, а помідори ми вже, мабуть, висадимо через двадцять. Ну вже так, як є вони пучками. І я думаю, на всякий випадок вони ще можуть згодитися. А якщо не згодяться, то не згодяться. То втрата, як то кажуть, невелика. От, і це я зараз їх звідти виносю та лапою. Та лапою ось так воду. Вони добряче промокають і їдуть собі далі. Волонтерська цибуля, до речі, давно її не показував. Був два рази вже звідти скубнув. Дві цибульки, по дві цибульки, бо приїжджали гості, треба було до салата докришити. А вдома цибулі галяк. Дивіться, яка шикарна росте. Покажу через пару днів, як вона підросте.
Раз я вже тут, а то ще покажу цю свою картоплю. Так я її не підгорнув, не замульчував. Вирішив підлити. І дивіться, розмив водою. А тут такий картофан. Здоровенький. Я вам скажу. Не хочу грабати. Ну така вона, бачите, невелика, але, але щось там вже є. Занесло мене в ці краї, де редиска росте. Редиска сорт Стелар. Щось вигризло. Дивіться, яка одна навіть лопша. І ця редиска, бачите, де накрита була. Де накрита була. Якось так пощастило, дивіться, бур'яну взагалі немає. Ну це просто пощастило. І вже така вона можна і рвати. Бачите, яка буває ситуація? Де? Ого. Зроблю зважені та щасливі. Значить, редиска сингентовська сорт Стелар. Була вона до половини накритою. Друга половина ця, що не накрита, що вітер зірвав тоді агроволокно. Значить, вона в такому погризеному листі. Якісь там теж бурульки є. Бачите, ходи ведмедок. Ось вхід ведмедок, бачите, диви який пішов. Хоп. От, і вона замітно менша, правда? От що робить агроволокно. Зважу і зроблю зважені та щасливі теж. Ось цю велику і цю погризену. Обов'язково. Ну, є і більшечки, дивіться, які є погризені. Ну, де погризена, то і де видно, то я зважу і ту, і ту. От, така собі редиска. То сьогодні, сьогодні-завтра вже будемо смикати, значить, ту. Ту. Ось тут, а попід край вона ще є. Біля редиски Трето. Але, як ви бачили, редиска Трето почалася замітно раніше. Опять погризена. <clears throat> Тобто редиска Трето була накрита і та накрита, але ця почалася раніше. Ось тут теж сорт Стелар є, полосочка тонесенька. Коли ми рвали Трето, теж була місцями вже вона гарненька. Сьогодні вона вже, дивіться, яка. Це сорт Стелар. Бачите, тут полосочка теж була так само накрита, як і Трето. В тих самих умовах росла, але Трето все-таки виросла раніше. От. І також заглядав до цибулі, думаю, як би все сюди каплю кинути якнайшвидше. Бо, бо біда, сонце пече, хоча там дощів, то передаю десь з понеділка. Е-е-е. Видно, не видно.
Дивіться, які рядки. Класнючі рядки. Відносно класні. Посіви не дуже густі виявилися. Видно, да? Але треба її води. Ось дивіться, які рядки. Води її треба, і це я ходжу і думаю, як би це замутити сюди воду срочно. Срочно воду замутити. Піду зроблю зважені та щасливі, так буде інтересніше. Розпочнемо рубрику «Зважені та щасливі» з двох цих обгризаних, що були відкриті. Ваги настільки чутливі, що вітерець в теплиці і те розкашив, уявляєте? Значить що, майже сімнадцять грам, сімнадцять грам, вісімнадцять грам. І оцей стеларчик, який був тридцять шість, який був накритий під агроволокном. Більше і менше двадцять шість. Тобто це вже нормально воно важить, да? Дивіться, чотири рядочки. Майже сто грам, це що? По п'ятдесят гривень кіло, п'ять гривень. п'ять гривень чотири штучки. Получилася така грядочка помідорів. Є трошечки нижчі, трошки деякі витягнулись. Ну, взагалі, в основному хороша маса. Що це їх сьогодні накривати, не накривати, що ви скажете? Може, вже не буде холодно. От, і посаджені вони, так як я показував, з касети пучками. Хай там будуть на всякий випадок. Може, тої розсади буде мало, що ми туди понасаджували, то ця буде про запас. Вона буде зараз рости тут на дворі. Практично вона буде, напевно, відкрита. Може, на сьогодні накриємо тим агроволокном, що ось там з редиски. А може, і не накриємо. Може, накриємо, скоріше всього, щоб, щоб влага більш-менш трималася, а не замерзла. Я думаю, не замерзнуть. Ось. І вони будуть тут рости, вони будуть низенькі, такі як помідори, як мають бути розсада, не така вже, як з теплиці. І ось так і приходиться їх ось так поливати. Зразу не полив, то вони трошки прив'яли. Але зараз повідходять. Також під вечір, вже сонце сідає, добрався ще до цієї теплиці. Дивіться, які помідори. Ого, приросла. Поляв їх також тільки що смачненьким. Салітра аміачна з сіркою. Бачите, які бубляхи на цвіт?
Селітра аміачна сіркою, тільки що дав їм трошечки підживи цим помідорам. Це помідори Мамаку і Хеппінет тут. Оскільки ми їх будемо на днях садити вже, нас оці прогнози морози не лякають. От. То щоб вони були не такі маціпуньки, бо садити оцим пістолетом будемо. А пістолетом е, краще ви садити, коли розсада трошки довша, витягнутіша. То я трошки дав салітрона, там пару днів, день, два, три, чи скільки там, і ми їх будемо садити. Щось вони трошки за цей час підростуть. Бо ми садили ранню капусту, як ми садили, вона була в такій фазі маленькій, ну низенька, коротенька, хто бачив, той бачив. То її не дуже зручно було садити, трошки засипало. А вже садили вчора, чи позавчора, колись ми там садили пізню капусту сорт Агресор. Вона вже була така більш витягнутіша, така здорова, довга. То їй легше було садити, вона туди талапалась і її не присипало середину. Також я цією чачею полив, це ж з балончика, балончик підключений до системи. То я вже заодно і полив всі ці перці. Дав їм, це був їхній перший раз з підживою. І дав кукурузі також. Хоча вона і так гігантська. Дивіться, яка кукуруза гігантська. Не хочу виймати. Не хочу виймати. Бачите, які коріняки в неї. Коріння прийшло з касетою туди. Значить, що будемо робити? Перед тим, як викопувати, кинеться шланга тако сюди, прямо, щоб під касету набралося води нормально. Тоді вилами акуратно підкопується під касету. І таким чином все коріння, що там пройшло, ну, велика частина його, а може і все, лишиться неушкодженим, то викопаним землі. Землю пообтрушуємо, змиємо шланги і вийде, що з касети тільки буде виглядати корінь голий. І таким чином ми її посадимо. Дивіться, як вона виросла реально. І вже пора її би було посадити. Не знаю, чи будемо її накривати. Це реально вона зараз чуть-чуть вища колін мені, щоб ви собі уявляли. Ще такої гігантської кукурузи я не садив. О, якийсь бур'ян навіть. Дивіться, яка вона. Класна, груба кукуруза. Листя зелененьке, все чітко. Ось такі під вечір справи. Перець сьогодні був ще раз розрихлений. Міжряддя ми рихлили. Дивіться, який він вже стає. Ніхто б і не сказав, да, що він з двісті вісімдесят восьмої касети. І, як завжди, Дуже хорошо він посаджений. Є місцями ще бур'янці такі, які не знищуються, бо е, знищення було просто так продиранням рядків. Тобто щось здохло, щось не здохло. А вже якщо буде якийсь бур'ян заважати, то ми його тоді, звичайно, ось так от прийдемо і смикнемо. А може і так станеться, що перець б'єм його заглушить. Ну, все одно там поодинокі випадки будуть виглядати, то треба буде його дьоргнути. От. І перець з касет, це і не з касета, стаканчика, сорт Асті. Сорт Асті. Такий здоровецький перець теж. Тут є. Ось такий перець. Під кінець відео покажу трошки сонця. Бачите, яке сонце? І також ось цю тепличку. Помідори чіткі. Зараз покажу зблизька. Колись давним-давно, в свій час, я агростартові передав насіння помідорів. Це ось ці помідори, що в мене ростуть. І їх тут саме більше. Аж он по тигой колик. Це все один сорт. І такі помідори тільки в мене і в агростарта. Це високоросла помідора. Для закруток то, що треба. сто грамова, кругленька, трошечки тако з граньками квадратними. Як звуться, не скажу. Хай для вас це буде інтрига. Ви бачите, які вони і скільки їх тут багато. Все самі такі шикарні. Дивіться, яка помідора. Так що така помідора в мене і в агростарта. А якщо ви десь там близько коло нього живете і він посіяв, то зможе вам продати на розсаду. Дивіться, які класні. Посаджені вони. Ще раз хочу звернути вашу увагу. Дивіться, одна помідорка, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма, дев'ята, десята, одинадцята, дванадцята. Тобто тут немає оцього, що сію, вію, посіваю, добрий день. Чітко, класно, точечно. Так само другий рядок. Дивіться. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять. Красота.
З двісті вісімдесят восьмої касети бур'ян вибирати тут не треба, як ви бачите, да? Не треба з цим гратися, морочитися. Що було зроблено? Просто було продерто раз. І вчора чи позавчора продерто два. Тобто ніхто не сидів, не скубав цей бур'ян, а просто так сапкою <laughs> продиралися. Міжряддя вже, як ви бачите, змикаються. Ще день, два, три. Зверніть увагу, бачите, менші. Це ось ця штука, поливалка, яка ось там. Неправильно трошки я виставив, треба десь цю шлангу трошечки нижче чи якимось таким чином. Тому що попадає. Є тут такі п'ятна, дивіться, одне п'ятно, ось там таке друге п'ятно, третє п'ятно. Тобто воно не, не перекриває аж під самий край. Но зато тут воно поливає хорошо. Цю систему треба буде трошечки тоді на другий рік вдосконалити. Або цю трубу перевішати сюди. Го. Ну якось так вже. Коли тут нічого не буде, можна буде топтатися, то зробиться це діло. От. Менше води, менші помідори. Вся правда, бачите? От. А що я говорив? Про що йшла мова? Мова йшла про те, що дуже класні помідори. Е, сапати не треба, да? Тобто пробіглися, продерли. От і все, бур'ян, який там є, зараз його заглушить, який проб'ється поодинокими випадками, тобто коли вже будемо розсаду копати, тобто ти сів копати, да? Бачиш, що там якийсь великий бур'ян, та взяв його, витягнув. Тобто ось така система. Це краще, аніж насіяти, бо я вже цю тему проходив. Коли сієш в ґрунт, виростає помідора, ось така, і такий самий бур'ян. І це все в щітці. І сидиш, да, і скубаєш оце кожний бур'ян, помідорки лишаєш. Цю тему я вже проходив. Перейшли на касети, садимо в касети, в ґрунт покупний. Бур'ян не росте, помідори сходять, виростають, садимо сюди і немає всякої лишньої геморроя. Дивіться, які. Бачите, це, це торічний бур'ян попався після фрезеровки. І дивіться, які тут ще, тут ще більші помідори. Нагадаю, тільки вони у мене і в Агростарта. Нема таких. Такого насіння в продажі немає. Так, інший сорт. Сорт Флора. Низькоросла помідорка. Низькоросла помідорка. Зараз покажу вам фокус. Фокус-покус. Фокус-покус. Помідорка маленька, але вже вон є завість на, на цвіт. Якщо придивитися, не знаю, чи камера передасть. Видно, не видно. Е, завість на цвіт є. Уявляєте, яку я розсадою торгую? Дивіться.
Там не видно. Ну, в смислі, так видно, але на камеру камера не передає. Отже, помідора Флора, шукайте в інтернеті, побачите, як вона, яка вона. Це також низькоросла, кругла стограмова помідорка. Дуже хороший теж для закруток і всі діла. Ця вже помідора нижча, бо ці, ці високорослі, ці нижчі. Інший сорт також, дивіться, рожеві якісь, напевно, бо по листю палівно. Та сама ситуація, дивіться, які тут грубі ноги. Грубі ноги, помідори ростуть також чітко, чітко по списку. От. І там та сама ситуація. Трошки я полив, бачите, ця поливалка, поливалка ця моя не достає, так як я кажу, да, деякі місця попід края погано достає. Треба її переробити буде. Але взагалі вона мені подобається. Включив і вся площа полита. Тут, де достало, дивіться, яка красота. І тут зразу помідори. Дивіться, яка помідора. Вже з пасинками. Пасинки вон виглядають. Вже купили, а вона з пасинками. І є. Ай, видно, не видно. Попробуй сфокусувати. Бачите, оце маленьке чорне. Де воно? Це завість на цвіт. Також, оба, стоять, меншим робись. Також тут вже є завість на цвіт, а помідора грубецька. Дивіться, яка грубецька помідора. Красота. Ніколи не сійте густо. То це буде ваш шлях до успіху. Так, указательний знак. Ведмежа лапа, туди мікадо. Мікадо жовте. Також дуже хороша помідора. Дивіться, які. Дивіться, які просто помідори. Ну я не можу нарадуватися цими помідорами. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Дев'ята коло стежечки маленька, да, бо менше води попадає на ню, ну, від стежки сухо. А так взагалі, дивіться, одна в одну. Розумієте? Силу, да? Сила цього точечного посіва. Тому що, що якщо ви посіяли там тисячу помідор, ви всі тисячі продасте за свою ціну. Не буде такого, що ви продали, ну, посіяли тисячу, а гроші взяли тільки за п'ятсот, бо ті даром роздали, бо вони такі тонесенькі, як ниточка. Тут все однакове і чітке. Фу, ось такі справи в нас. Так що побажаю вам ще кращих справ. Ділюся опитом, так що запам'ятовуйте, беріть щось своє, додавайте, вдосконалюйте, і щоб у вас було ще краще, ніж у мене.